Якщо ти в пошуках стайлеру, який одночасно сушить і випрямляє волосся, тоді ось мій огляд на Cecotec Air Lisse два в одному. Це стайлер з функцією два в одному – сушка плюс укладка.
Get money, yeah, yeah, yeah. No promise, no.
Має дві насадки – щітка-стайлер і об'ємна браш-щітка.
Let me
Три температурні режими плюс холодне повітря. А також дві швидкості. Турмалінове покриття плюс іонізація. Зменшує пухнастість і додає блиск. Волосся можна сушити і формувати одночасно. Не потрібно браш і окремий фен. Швидко і зручно. Підійде для тих, хто цінує час і хоче укладку без зайвих рухів. Особливо класно працює на середньому та довгому волоссі. Стайлер зручний, легкий, не пересушує і дійсно економить час. Для домашнього використання дуже гідний варіант.